Фотовиставка «Польова кухня» та навчання з тактичної медицини у середмісті Івано-Франківська – благодійні майстер-класи на підтримку ЗСУ. Їх провели з нагоди Покрови і Дня захисників та захисниць України. За участі військових розмістили близько десятка різноманітних локацій.
Будуть готуватися страви різні: бограч, плов, м'ясо, ковбаски, піца на дровах. І все це буде обмінюватися на донат. Всюди стоять скриньки, людина може прийти, скуштувати, зробити пожертву.
Вперше участь у майстер-класах для цивільних провели військові організації 9 Line, а ще продемонстрували майстер-клас тактичної медицини за стандартами НАТО.
Ми працюємо зараз в секторі бойових дій, і частина наших хлопців, половина нашої команди зараз працює на харківському напрямку. Тактична медицина, ми впроваджуємо суто натівські стандарти, на які зараз має прийти всі Збройні сили України. Відповідно, ми будемо вчити медицину по протоколу TCCC, Tactical Combat Casualty Care. Ми вчимо бійців або цивільних не лікувати, а рятувати життя. Тобто від найнебезпечнішого до безпечного проводити правильно огляд, одягати правильно турнікет, надавати самодопомогу або здійснювати допомогу побратиму.
Під час акції презентували фотовиставку «Лінія нуль. Межа байдужості». На світлинах зображені фото міст, які нині, на жаль, не підконтрольні українській армії. Також військовослужбовці провели майстер-клас зі складання автоматичної зброї.
Все, чим користуються, і одяг, броня, захисний шолом. Саме необхідне – це зброя тактична, ядерна, найважливіша мала саперна лопатка, без якої не обходиться нічого, розгрузочний поясний ремінь, бронежилет, окуляри, зброя, якою користуються 99% усіх військовослужбовців. Вона зараз в розібраному стані, ми можемо допомогти показати, як вона збирається.
За зібрані кошти організатори мають намір придбати апарат ШВЛ для військового госпіталю. Цей медичний прилад допоможе рятувати українських захисників. Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.